сто вісімдесятий день вторгнення російських окупантів. Обстріли Харкова не припиняються. Близько двадцять першої вечора ворожі снаряди накрили Київський район міста. Пошкоджені приватні будинки, поранення отримав тридцятип'ятирічний чоловік. Близько третьої ночі з Білгорода знову полетіли ракети в сторону Харкова.
Опять ракетный удар. И снова по Киевскому району. Продолжая свою практику ночных обстрелов, в два сорок девять наш враг со стороны Белгорода обстрелял инфраструктурный объект. Разрушено двухэтажное здание. Был небольшой пожар. Информации о пострадавших нет.
Під ударом ворога протягом доби були населені пункти Лозівського, Харківського, Богодухівського та Ізюмського районів області.
В Лозівському районі через обстріли горіла трава та лісосмуги. В селищі міського типу Золочів Богодухівського району поранення отримала вісімдесятитрирічна жінка.
Цієї доби ворожі ракети спричинили дві масштабні пожежі, інформують рятувальники.
На території Олексіївської територіальної громади Лозівського району внаслідок потрапляння рашистських снарядів на відкритій території горіла суха трава на площі трьохсот квадратних метрів. А вночі ворог завдав чергового ракетного обстрілу по цивільній інфраструктурі Київського району Харкова. Силами рятувальників всі пожежі були успішно ліквідовані.
Бої на Харківщині тривають. Ворог використовує проти наших захисників ствольну та реактивну артилерію, танки. Під Ізюмом російські війська, за словами Інституту вивчення війни, намагаються повернути втрачені території.
На півдні Харківської області двадцять першого серпня російські сили атакували Зе Се У на південний захід і південний схід від Ізюма. Російські війська безуспішно провели розвідку в напрямку Пасіка Богородичного і розпочали невдалий штурм у напрямку Довгенько-Долина. Обидва напрями на південний схід від Ізюма.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Российский агрессор постоянно обстреливает город Харьков из эр эс зэ о. Есть разрушения. И могу вам сказать, что он ни на день не оставляет город Харьков в покое. Учитывая то, что у нас впереди два праздника, это двадцать третье августа, День города Харькова и День флага, и, соответственно, двадцать четвёртое День независимости в городе Харькове сегодня осуществляются беспрецедентные меры безопасности. И, пользуясь случаем, я хочу попросить всех харьковчан быть максимально осторожными, аккуратными, без надобности не выходить на ули-, на улицы.
не гулять в скверах. И я понимаю, что хорошая погода, что людям очень хочется, но нужно перетерпеть этот момент. Кроме того, усиление охраны, общественного порядка, блокпосты. И, конечно же, мы введем сегодня комендантский час. У нас будет немножко по-другому введен комендантский час, начиная с двадцать третьего августа с семи часов вечера и заканчивая двадцать пятого августа в семь утра будет полностью введен комендантский час в городе Харькове. Поэтому такие меры безопасности связаны прежде всего с тем, чтобы сохранить жизни людей, потому что есть различная информация. И, знаете, нам нужно принять эту ситуацию для того, чтобы уберечь людей от ранений и от смерти.
Шановні пасажири, у зв'язку зі змінами комендантської години у Харківській області також змінено графік роботи харківського метрополітену. У найближчі дні метрополітен працюватиме за наступним графіком. двадцять другого серпня, понеділок, до вісімнадцятої вечора, двадцять третього серпня, вівторок, з сьомої ранку до вісімнадцятої вечора, двадцять четвертого серпня, середа, перевезення здійснюватися не будуть. З двадцять п'ятого серпня, четвер, з сьомої ранку до вісімнадцятої до окремого розпорядження. Просимо з розумінням поставитися до таких заходів та підготуватися до перебування вдома та укриттях. Це наша безпека.
Увага! Хімічна загроза. Увімкніть телевізор або радіо для отримання подальших інструкцій. Увага! Радіаційна небезпека.
Так виглядають нові сигнали повітряної тривоги, які наразі вводяться в Україні. Про це повідомили в Міністерстві цифрової трансформації. Тепер нова версія програми в додатку «Повітряна тривога» повідомляє про початок та завершення не лише повітряної, а ще й п'яти інших типів тривог. Вони виглядають наступним чином.
Сигнал хімічної небезпеки – звук церковних дзвонів. Сигнал радіаційної небезпеки – це дзвін в набат. Сигнал евакуації з міста звучить як гудок потяга. Після такого сповіщення слід увімкнути місцеве радіо або телебачення та чекати на подальшу інформацію.
Оновлення додатку «Повітряна тривога» вже доступне користувачам iOS, Android та Huawei, зазначають у Мінцифрі.
Для кожного типу тривоги створені унікальні сповіщення. Окрім звукових сигналів, застосунок також надсилає текстові повідомлення з рекомендаціями дій залежно від виду загрози. Якщо у місті чи області зафіксовано декілька тривог, сповіщення надійдуть послідовно.
У Мінцифрі додають, що інформацію про всі види небезпеки передають відповідальні оператори в обласних адміністраціях України. Координацію тривог забезпечують чергові Державної служби з надзвичайних ситуацій. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.
Увага! Приміські та регіональні рейси з до Харкова на День Незалежності буде скасовано. А поїзди далекого сполучення забезпечуватимуть критично необхідні перевезення у регіоні. У Харківській області з дев'ятнадцятої двадцять третього серпня до сьомої двадцять п'ятого серпня буде введена комендантська година. Укрзалізниця з міркувань безпеки закликає пасажирів перенести поїздку з до Харкова у зазначені дати.
У зв'язку з запровадженням комендантської години в Харківській області з дев'ятнадцятої години двадцять третього серпня до сьомої ранку двадцять п'ятого серпня відміняється курсування регіонального поїзда вісімсот п'ять дріб вісімсот шість з сполученням Харків-Конотоп-Харків, відправленням з Харкова двадцять четвертого та двадцять п'ятого серпня та зворотно зі станції Конотоп двадцять п'ятого та двадцять шостого серпня. З двадцять сьомого серпня курсування поїзда за розкладом.
Харкову вдалося врятувати ексклюзивну модель харківського трамваю Х сто. Ця ретромашина пережила кількамісячні бомбардування російськими окупантами. З міського депо, що зараз нагадує практично руїни, вагон евакуювали у безпечне місце. Спеціалісти оглянули і винесли вердикт. Машина на ходу і потребує реставрації та невеликого ремонту.
Цей вагон був доправлений сюди з території Салтівського трамвайного депо, де він зазнав незначних ушкоджень під час ракетних обстрілів. Ми маємо бачити вибиті вікна, деякі пошкодження кузова, але це дуже незначні пошкодження, вони будуть ліквідовані найближчим часом, і є всі шанси, що цей вагон вже зможе десь там на, на якусь екскурсію виїхати найближчим часом.
Щоб надати первинний вигляд трамваю, спеціалісти планують відреставрувати салон, замінити вікна, пофарбувати і перевірити всю рухому частину. Саму машину випустили у Харкові ще у тридцятих роках минулого сторіччя. Реновацію трамвай серії Х проходив до сторіччя харківському трамваю.
Цей вагон користується шаленою популярністю, його замовляють дуже часто на екскурсії, дуже часто його замовляли на весілля. Так, це було і не, не поодинокі такі випадки. Ось. Його дуже люблять харків'яни.
Яку задачу ви перед собою ставите як директор депо і наскільки для вас важливо відновити все те, що пошкодив руський мір?
Ми маємо відновити все, що може бути відновлено. На сьогоднішній день можу сказати, що з території Салтівського депо забрали вже близько вісімдесяти п'яти вагонів, з яких вже частина е, проходять ремонтні роботи. Ось, і вони скоро вже почнуть виходити на лінію.
Оскільки харківське депо – те підприємство, що було дуже сильно зруйноване під час ворожих обстрілів, всі більш-менш вцілілі трамваї перебувають на комплексному ремонті. Деякі з машин стануть донорами. Щоправда, певна кількість трамваїв, зокрема і ретро, відновленню вже не підлягають. Вже кілька місяців підприємство всупереч всьому намагається евакуювати трамваї із Салтівки, щоб врятувати те, що ще можна.
Цифри виглядають так. вісімдесят п'ять ми забрали, це ті, що мають змогу е, пересуватися або самостійно, або за допомогою тягача. Е, Частина вагонів, це десь близько сорока, мабуть, точно не пам'ятаю, вже не підлягають відновленню зовсім. Це вже просто металобрухт. Звідти він вже поїде, скоріше всього, на звалку. Ось. Ну і там ще з десяток-два вагонів залишилося, які ми теж маємо забрати. Наразі два вагони в ремонті. Це процес дуже такий кропіткий. Вагони взяті не важкі, так скажемо, але тим не менше, після такого тривалого стояння вагони потребують детальної уваги. Буквально кожний вузол розбирається, оглядається, ремонтується, відновлюється і так далі.
Щоб відновити один вагон, потрібно щонайменше місяць часу. Лише після цього трамвай знову можна повертати на маршрути. Леся Копелюк, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Через тривалу війну в Україні економіка держави до кінця дві тисячі двадцять другого може впасти на тридцять п'ять-сорок відсотків. Такі прогнози дає Мінекономіки. При цьому очільниця відомства наголошує, працюють над стимулюванням економічної активності у державі. Таких шляхів є два – сприяння діяльності вже працюючих підприємств та розширення можливостей для працівників експортоорієнтованих підприємств.
По нашим підрахункам, по тим макропрогнозам, які робить Міністерство економіки, згортання економіки до кінця року може бути на рівні тридцять п'ять-сорок відсотків. Якщо ми кажемо про ті шляхи, які треба робити, які ми робимо, це перше, це Шляхи для, для того, щоб ті підприємства, які вже працювали, які е, мають штат, які мають ринки збуту, які змогли перелаштуватися за останні шість місяців, е, сприяти тому, щоб вони е, надалі активно працювали.
Для того, щоб підтримати бізнес в Україні, урядом запроваджується ряд змін, створення нових програм та модифікація вже існуючих.
Ми розробляємо зараз зміни до програми п'ятдесят дев'ять для того, щоб ті підприємства, які знаходяться, наприклад, на в фронтових областях і активи, які були зруйновані, мали можливість взяти кредит і відновитися. Другий є запит бізнесу великий щодо можливості для бізнесу експортно орієнтованого мати можливість виїжджати за кордон. І ми сьогодні на Кабміні прийняли рішення про те, що з першого вересня бізнес, який платить, сплачує офіційно заробітну плату, який не має заборгованості по податкам і зборам перед бюджетом, у якого середня зарплата не менше двадцяти тисяч гривень, десять відсотків штатної чисельності, але не більше десяти людей, буде мати таку змогу виїжджати терміном до семи днів за заявкою роботодавця, і все це буде відбуватися на порталі Дія.
Основний акцент уряд робить на підтримку експорту української продукції, адже вважають, що це дає позитивний економічний ефект для України. Так от, тільки за липень держава експортувала три мільйони тонн сільськогосподарської продукції в цілому, а у серпні вже більше двох мільйонів тонн.
По-перше, це мінімум плюс двісті п'ятдесят — триста мільйонів доларів валютної виручки тільки за місяць. Це знову ж ми повертаємось до золотовалютних резервів, стабільності курсу гривні, інфляційних факторів. По-друге, це фактично підтягує ціни.
Також в Україні триває і приватизація державного майна іншими компаніями. Так, у цьому році Фонд державного майна готує до аукціонів двадцять три активи спиртової галузі та три комбінати хлібопродуктів. Продавати будуть ті потужності, що розміщені у безпечних регіонах країни.
Приватизація зазначених об'єктів перш за все сприятиме вирішенню питання продовольчої безпеки. У приватній власності вони можуть стати майданчиками для переробки та зберігання зерна. Їхнє поновлення роботи також дозволить зберегти і створити робочі місця. Переважна більшість з них на сьогодні не працюють, але наявні інфраструктура, обладнання, виробничі потужності та складські приміщення дозволять відновити роботу у найкоротші терміни.
Так от, наприклад, виставлять на приватизацію Івано-Франківський комбінат хлібопродуктів та два спиртових заводи у Київському регіоні. Столичні підприємства, кажуть у Фонді державного майна, мають велику площу та широкі потужності, але не є стратегічними для держави, в тому числі і через маленький штат працівників та неспроможність себе забезпечити.
Тож оголошення торгів у фонді держмайна прогнозують на середину вересня, на початок жовтня. Аукціони проводитимуть за прискореними процедурами на базі платформи «Прозоро». На приватизацію, запевняють, виставлятимуть державне майно, яке не входить до переліку об'єктів критичної інфраструктури і не використовується в оборонному секторі. Марія Соловйова та Андрій Пакулов. Харьковские известия.
Цукрова галузь потерпає від війни. Цьогоріч не запустяться десять профільних виробництв через повномасштабне вторгнення та ціни на енергоносії. Тобто в Україні відкриють лише двадцять два цукрових заводи, повідомляють в Асоціації Укрцукру.
Ціна на комерційний газ, який пропонують підприємствам, є такою, що можна відразу не запускати завод, адже кожен кілограм виробленого на цьому газі цукру приносить лише збитки. Однак ми не опускаємо руки і ставимо перед собою амбітні цілі. По-перше, отримати від своїх підприємств бурякоздавачів сировину та переробити її. А друге важливе завдання – це зберегти виробничий колектив, бо закриття заводу на один сезон потягне за собою і псування обладнання, а відповідно і більш тяжкі наслідки для підприємства.
Насправді ж цукрова галузь почала занепадати не тільки у дві тисячі двадцять другому році. Ще з двадцятого року Мінекономіки відзначало скорочення посівів цукрових буряків. Насамперед аграрії самі відмовлялися висаджувати цю культуру, обумовлюючи це рішення складністю технології вирощування. Крім того, після дві тисячі вісімнадцятого року цукрові заводи почали закриватися. Чотири роки тому в Україні працювало сорок два профільних виробництва, а у двадцятому та двадцять першому роках відкрилися лише тридцять три підприємства. Така невтішна тенденція спостерігалася через те, що собівартість продукції перевищувала оптову відпускну ціну. Та незважаючи на те, що цукрові заводи почали зачинятися ще задовго до війни, інші виробництва повністю покривали потреби суспільства. Цьогоріч, за оцінками експертів, суттєво ситуація не зміниться, тобто дефіциту цукру не буде. Вірогідніше за все, підприємства, котрі залишилися на ринку України, піднімуть ціни на власну продукцію. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.
Ціна на газ для побутових споживачів України протягом нового опалювального сезону не зміниться. Вона залишиться на тому рівні, на якому була станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Мораторій на підвищення тарифів на газ, воду і тепло наклала Верховна Рада. Тариф сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр буде діяти до першого травня наступного року. Про це заявили у «Нафтогаз України».
Тарифний план фіксований – сім гривень дев'яносто шість копійок кубометр, діє до кінця квітня дві тисячі двадцять третього року. Варто зазначити, що ціна незмінна й довоєнна.
Тож українців закликають сумлінно сплачувати рахунки, адже сьогодні це надважливо. сім гривень дев'яносто шість копійок – це незначні гроші в сучасних українських реаліях, аргументують в «Нафтогазі».
Пам'ятайте, що кожен сплачений рахунок – підтримка в тилу, крок до перемоги та стабільний опалювальний сезон дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років.
Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.
Харків'янину Олександру Івановичу було всього вісімнадцять, коли він відправився на фронт боронити батьківщину від фашистських окупантів. Чоловік кілька разів потрапляв під обстріл, неодноразово отримував важкі поранення та контузії, а у тисяча дев'ятсот сорок третьому після чергового бою взагалі дивом залишився живим.
Я воевал пулеметчиком. И когда мы ворвались в немецкие окопы, это было очень сложно, с большими потерями. И в это время снаряд мне прямо попал в пулемет. Я оказался под землей, я оказался контуженным, со смертельным исходом, я оказался тяжело раненым. И как в Кантемировке, и при каких обстоятельствах я оказался в госпитале в Кантемировке, я не знаю, не помню. Это мне Господь подарил вторую, вторую
Олександр Метеліченко добре пам'ятає запеклі та важкі бої за рідний Харків і додає, неможливо забути й те, як виглядало місто після нацистських бомбардувань та окупацій.
разрушенный. Настолько был разрушен, настолько был разрушен, но дальше некуда. Что собой представлял Харьков в августе сорок третьего? Разрушен до основания. До основания.
Цьогоріч День міста та річницю визволення Харкова від нацистських окупантів не відзначатимуть через повномасштабне вторгнення російських агресорів. Тож усіх учасників Другої світової вітають зі святами вдома та без звичних урочистостей. Від мера Ігоря Терехова Олександр Метеліченко отримав диплом та пам'ятну медаль, а також святкові презенти.
Спасибо, что вы у нас есть, и э, мы всегда помним о вас и любим вас, и с большой гордостью поздравляю вас и с честью вот каждый год с девятым мая, с двадцать третьим августа, с Днем независимости Украины. Очень приятно, что вот такие люди, как вы, есть в нашей жизни.
У дев'яносто шість років Олександр Іванович знов зустрів війну. Бачить, як рідну країну та місто нещадно обстрілює російський агресор. Щоденно чує ракетні та артилерійські обстріли. Цього разу боронити батьківщину на фронті пенсіонер уже не здатен, тож захищає її в тилу молитвою та вірою в перемогу.
Я в каждой молитве говорю: Господь мой, Сохрани наш город от тех снарядов, от тех обстрелов, которые совершают бывшие наши соседи. Сейчас они наши злейшие враги.
І ця незламна віра, каже чоловік, має бути у кожного харків'янина, адже одного дня українці обов'язково відзначатимуть довгоочікувану перемогу та знов житимуть під мирним небом. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Віталій Грунь, Андрій Паколов. Харьковские известия.